Роботу виконавчого комітету міської ради присутні 6 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 57 питань, у кого є пропозиції? Немає, тоді хто за порядок денний? Дякую одноголосно. Переходимо до порядку денного. Перше питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Лікарня номер 1» на 24 рік. Добрий ранок. Будь ласка.
Доброго ранку всім присутнім. Комунальне підприємство «Лікарня номер 1» Житомирської міської ради просить погодити зміни до фінансового плану на 24 рік в плані перерозподілу частини коштів у сумі 1,5 мільйона гривень, запланованих на придбання медичного обладнання, а саме на проведення капітального ремонту системи рентгенівської. Також просимо збільшити капітальні видатки з метою розробки проекту кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт бактеріологічного відділу нашої клініко-діагностичної лабораторії в зв'язку з виконанням обов'язкових вимог НСЗУ та відповідності лабораторії акредитаційним стандартів по ІСО. Загалом,
Немає питань? На голосування хто за? Наступне про встановлення та функціонування облаштованого відкритого майданчика.
я вам дякую. Гарного дня.
Добрий ранок. За погодженням звернувся один суб'єкт господарювання, кав'ярня по вулиці Київська, 57. Тут зміна суб'єкту господарювання на ТОВ «Гурмакс номер 1». Комісія розглянула, на постійній основі надавалися дозволи на розміщення цього літнього майданчику, тому прошу погодити.
Немає питань? Тоді на голосування хто за? Про надання згоди на реконструкцію будівлі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Шановні члени виконкому, проектом рішення передбачено надати згоду товариству з обмеженою відповідальністю «Віторія Віта» реконструювати власну частину будівлі під медичний заклад. Будівля була приватизована по вулиці Романа Шухевича, 2А, відповідно проектно-кошторисних документацій.
Є питання? Немає, тоді на голосування хто за?
Дякую.
Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 17 січня 2024 року номер 61 про організацію надання соціальної послуги денного догляду осіб з інвалідністю від 18 до 35 років шляхом соціального замовлення. Будь ласка.
Доброго ранку, шановні члени виконавчого комітету. Вами було прийнято рішення про організацію надання соціальної послуги денного догляду для осіб старших 18 років.
Оскільки ця послуга є базовою, соціальною, її потребує наша громада. Наразі є необхідність внести зміни в це рішення, які стосуються саме організаційних моментів. Інститут законодавчих ідей надав окремі пропозиції, які стосуються самої форми цього рішення, тобто вони не зачіпають надання послуги безпосередньо. Наприклад, конкурсну комісію, яка у нас була виписана просто в тілі порядку, необхідно тепер вивести в окремий додаток з зазначенням прізвищ, тобто окремі технічні моменти, на які нам зауважили, ми хочемо усунути і прошу поставити за основу.
За основу, хто за даний проект рішення і які ще додатково зміни, окрім оприлюднених?
Прошу внести зміни в третій додаток. У нас в рішенні було написано депутат міської ради, представник комісії соціально-гуманітарних питань. Голова, ми направили лист на комісію, щоб вони визначилися стосовно конкретної кандидатури. І Людмила Миколаївна Зубко, голова комісії, повідомила, що вона буде входити в конкурсну комісію. Тому в третьому додатку у нас написано депутат Житомирської міської ради, член постійної комісії. Я прошу внести конкретно Зубко Людмила Миколаївна, голова постійної комісії соціально-гуманітарних питань міської ради за згодою.
Хто за дані зміни, хто за? І проект рішення в цілому, хто за?
Все.
Всі інші питання у нас уже в закритому режимі, тому